Всім доброго дня, друзі. Сьогодні 23 березня. Вирішили з сім'єю своєю проїхатися трохи до горів. Гори Карпати. Познімати для вас пару кадрів чудових. Сподіваюся, вам сподобається. Тож, друзі, не забуваємо підписуватись, коментувати. І, як то кажуть, гарного перегляду всім. Вода чистенька така, прозора, що я спробую показати вам. Аж каміння видно знизу. О, ось фокус пропав. Сподіваюсь, що буде видно. Глибина порядна тут. Жабки вже є. Ну що, друзяки, вам гарного перегляду, а ми погнали. Такі ступеньки, зараз йдемо до самої ріки. Яка краса. Такі сходинки до гори. Все для людей зроблено.
Тут таку красу для людей зробили. Головне, щоб не нищили. Такі бесідки для великих компаній. Все для відпочинку. <clears throat> Тут туйки, тут менші бесідки є. Ось такі бесідочки. Класні, свіженькі. Навіть освітлення є. А тут мангальчик. Таке приміщення. Краса. Там далеко туалети. Все як має бути. Там ще мангальчик такий відкритий. О, майже відкритий. Так, тут дружина йде. Краса. Тут така відкрита бесідка. Альтанка. Клас. Класно зроблено. Гарно біля ріки. Лиш головне, аби люди не свинили. Тут ще колисанка така. Тоже красиво, красиво. Так, друзяки, а тут вид з моста. Там ці сходинки, що ми були. Так виглядає з цього боку. Заїхали в колибу, а тут таке зустрічає нас. Такий красень.
Дика козочка. Як позує. Як він позує. Самець. Самець. Самець, покажися ближче. То через огорожу знімаю. Козя, козя, козя. Ну покажися. Покажися ближче. Ну. Козя. Козя. Ай, хочеться боротися. Боротися хочеш? Та? Чи ти показуєш, який ти красивий, та? Показуєш, який ти красивий, та? А, та? Пукаєш. Пукаєш. А, красавчик. Красавчик ти. А? Красунчик який. Така краса. Краса карпатська. Так, а ну зараз підійдемо ще до кабана. Щось його не видно. Ось така колиба спереді. Тут такий схід до ріки. Якщо були коло нього. Це задній двір колиби. Теж такі бесідочки є. Там ще одна є. Одним словом, класно. Краса, друзі. Навіть весною.
Damo damo.